У нас велетенська, неймовірна новина для всіх фанатів якісного наративного дизайну. Sony припиняє співпрацю зі скандальною Sweet Baby та скасовує пов'язані з нею проекти. Насправді, скандальність Sweet Baby особливо для мене під питанням, тому що я не розумію, з урахуванням того, що Sweet Baby працювала з багатьма іграми, але ми не розуміємо, не знаємо точно, що вона зробила, конкретно ця компанія для цих ігор, називати її скандальною просто тому, що є певний пул людей, які вважають цю компанію амбасадором вок-культури і вважають її скандальною, ну, не зовсім коректно. Тобто, якби ми точно знали, що Sweet Baby додали в ту чи іншу гру речі, які там недоречні, некомфортні і просто її псують, ми сказали б, та, це скандально відомо. Але по факту у нас є просто домисли і міфи. Тим не менше, за повідомленнями інсайдера, Sony розірвала контракт з канадською консалтинговою компанією Sweet Baby тією самою, і це рішення призвело до скасування декількох проєктів, над якими працювали обидві компанії. Особисто мені чомусь, я хоча не інсайдер, я професійний ведучий подкаста і обговорювач ігор, в які не грав, мені все-таки в таке рішення не віриться, тому що я не розумію, а в чому ідея, типу, і наскільки масований вплив Sweet Baby був на той чи інший проєкт, що розірвання договіру з консалтинговою компанією, тобто вони консультують буквально по тому чи іншому проєкту, призводить до закриття ігор. Яким чином, типу, вони впливали так сильно на продукти, не уявляю. Хіба це на початках були продукти під абсолютно іншу політику в світі, скажімо так. Які в тебе думки стосовно цієї новини і цієї історії?
Ну, загалом, типу, мені здається, ну, по-перше, дійсно ніхто не знає, як саме, тобто це все повністю здогадки. Реально я не зустрічав, можете, звісно, виправити в коментарях, але я ніколи не зустрічав десь якогось офіційного підтвердження, що ту чи іншу деталь в грі саме придумав Sweet Baby. Зазвичай, як це все відбувається? Виходить якась гра, оці, типу, як там анті-вок, оця, ну, я не знаю, спільнота, у них там є оцей список дурацький, от, і оця анті-вок спільнота додає гру туди, в титрах знаходять, о, там є, ну, вказано, що за участю Sweet Baby, і все, що їм не подобається, вони приписують тому, що це зробили Sweet Baby, вони тисли на компанію, вони там ще щось, вони там ще щось. От, я знаю, що там наче є, знову ж таки, це треба прям дуже занурюватись в цю американську, я б сказав би, західну культуру і розбиратись там по дрібничках, там якісь позови, скандали, оце все. Звісно, ну, мені це не настільки цікаво, але якщо загалом, то я розумію тих, хто... Я знаю, що більш дрібні компанії теж пішли, ну, За, там, наприклад, з період десь починаючи з 23-й, 24-й, власне, от зараз, як оця от інсайдерська інфа про Sony, про велику компанію. Я знаю, що дрібні теж компанії пішли, так би мовити, і навіть десь про це згадувалось, але не дуже багато, бо, знову ж таки, дрібні компанії, ви про них, ймовірно, що й не чули ніколи.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що зараз, мені здається, вже трошки змінилася ситуація, і зараз не треба шукати в грі, ну, от оцім от анті-воук спільноті, не треба шукати в грі щось. Вони достатньо відкрити титри, знайти Sweet Baby, і гра автоматично стає, ну, а потім шукати можна ж все, що завгодно. І навішувати, типу, сову, типу, на глобус. Ну, от, тобто тут, мені здається, компанії йдуть на зменшення ризиків. Я впевнений, що такі компанії, як Sweet Baby, ймовірно, що вони існують, просто вони не настільки на слуху. І вони мають існувати, вони мають допомагати студіям, які, ну, хочуть, так би мовити, все ж таки робити продукт для всіх, нікого не ображати, знаєте, бути толерантними і оцим всім. Просто їм, студіям можуть шкодити дописи, що це робилось з компанією Sweet Baby разом. І все. Просто як втрата репутації, втрата частини аудиторії. Потрапляння в той самий список, вам здається, ну, ймовірно, що це смішно, але, ну, насправді це ж дуже велика спільнота людей. І вони теж гроші, яку компанія хоче отримати. Тому їм простіше перестати працювати зі Sweet Baby і почати працювати з якоюсь менш відомою компанією, яка не дуже на слуху.
Або взагалі не вчувати свої співпраці такого роду. Насправді можна завжди
Відкрити свій відділ в себе в компанії, до речі, теж варіант у великих компаніях, я думаю, це мало б бути.
або просто комунікувати через посередника. Наприклад, є компанія, яка створює, ну, допомагає з дизайном. А ця вже компанія може співпрацювати або не співпрацювати з консультантами, які будуть допомагати, наприклад, з пропрацюванням ЛГБТК плюс персонажів. І тоді вони вже не потраплятимуть в титри. Ну, тобто у нас є компанія А, яка має вузький профіль, компанія Б, яка має широкий профіль наративних консультацій, і видавець і розробник гри, і, власне, компанія Б потрапляє в титри. Це, ну, історія в стилі, як Представники ШБТ спілки потрапляли в титри не плашкою ШБТ, а просто іменами, і люди в Твіттері писали: ось, наконець-то, нормальний переклад, а не то, що робили ШБТ.
<laughs> Та-та-та, я зрозумів, про що ти. Є таке.
Так, я насправді, ну, коли такі складні моменти, особливо в епоху інтернету і епоху кенселінга, я б взагалі не хотів фігурувати в титрах, тому що мені здається, що якщо ми говоримо про досвід і певні зв'язки і портфоліо, то його завжди можна чекнути напряму. Тобто ти кажеш, ми співпрацювали над тим, ось людина, яка може це підтвердити, і достатньо. Чим створювати негатив для продукту, не зважаючи на ваш вплив. Тому що, по факту, ти, принаймні, не розповідав мені про якісь проблеми в сценарії Рагнарок, типу God of War, і в іграх, що я бачив, з якими працювали Sweet Baby, типу, не було так багато скандалів, пов'язаних зі сценарієм, як було з тим просто фактом, що Sweet Baby мало до цього відношення. Тобто Alan Wake 2, жодного скандалу з сценарною частиною я не чув. Але чув скандал просто пов'язаний з тим, що Sweet Baby мала якийсь...
Спайдермен другий. Я його ще не пройшов, але я не... Ну, мені складно вигадати, до чого там можна докопатися, ну, от цим хлопам антивок. Я, типу, мені складно вигадати, чесно.
Другий людина-павук, він же темношкірий.
А, блін, це... А, точно, це ж... Да, я перепрошую. <laughs>
Він повинен бути, кожен чоловік і кожна жінка в цьому світі повинні бути білим, цисгендерним, гетеросексуальним вот этим мужчиною. Інших персонажів не можна, тому що вас добавлять в список, поставлять на карандаш, так би мовити.
А, про Alan Wake я згадав. Там в Alan Wake була претензія за, здається, якраз колір шкіри другої героїні.
А, та, головна героїня, вона ж темношкіра. І, здається, головний сценарист, я забув, Сем Лейк. Він сказав, що це його рішення було. Ну, так, неважно.
Але всі ж, ну, я ж, як я на початку казав, типу, ну, цей антивок, я не знаю, в принципі, мені здається, дивіться, знову ж таки, це мій світогляд, але мені здається, коли воно ультра в обидві сторони, я якби такий собі центрист, ультра в обидві сторони, воно погано. <laughs> Воно погано, коли воно прям дуже-дуже woke, прям там, знаєте, в лоба, або воно от прям критично анті-woke, от як, наприклад, там з Alan Wake, ну, що ну, нема до чого докопатися, вам вийшов там продюсер, сказав, що тут, ну, це не Sweet Baby зробив. Ось, до речі, про що я казав. Багато хто зараз каже стосовно це, що компанії відмовляються, бо вони зрозуміли, що інклюзивність не настільки потрібна, що, типу, там анті-woke переміг, і оце все.
Вок не потрібен, але я думаю, що справа якраз не в цьому. Справа не в тому, що це не потрібно. Це потрібно, просто треба, щоб не було напису Sweet Baby в тебе в титрах, і тоді все буде краще.
Ну, я думаю, що раніше ти повинен був більш офіційно заявляти, що в тебе є diversity, що в тебе є спеціальні відділи, яким цим займаються. Бо такі були вимоги і певних юридичних аспектів, певних інвесторських аспектів. Зараз влада в Америці змінилась, відповідно, і ситуація змінилась, але це не завадить створювати нормальних персонажів. Я не думаю, що тепер всі персонажі в іграх стануть мускулінними. Просто акцент і менший, як би мовити, елемент ігор може за собою це мати. Але в цілому ми все ще любимо різноманітних персонажів, і от нещодавно ми говорили на найкращих, і для мене це директорка з Федерального бюро контролю. Для когось це інший, більш класичний персонаж. Тим не менше, добре написаний персонаж, він може бути як представником ЛГБТQ, так і темношкірим, так і будь-якої іншої нації, раси і всього іншого. Ключове це, наскільки добре його вписали. Ми про це неодноразово говорили, і це дуже важливий аспект, типу, наскільки ти просто віриш цьому персонажу. А це Sweet Baby історія, ну, дуже проста. Типу, вони пропонували те, що вимагав ринок в той момент, дуже-дуже, скажімо так, вимогливо. Якщо я не помиляюсь, то в тому числі критика Sweet Baby була пов'язана з тим, що представники прям кричали, що ви зобов'язані мати diversity в своїх іграх. Ну, типу, вони в ультимативній формі розповідали про те, як розробникам мали на це право. Та-та. Вообще все через гроші, будемо чесні.
Вони піарили свою компанію. Давай почнемо з того. Вони хотіли, щоб вони були... Так, це все про гроші. От, вони хотіли, щоб їх, ну, з ними співпрацювали крупні компанії. Тому вони подавали це в ультимативній формі, що в сучасній грі все оце має бути, і ми можемо вам з цим допомогти. От. Я розумію, що якщо там прям дуже копатися, я впевнений, що хтось, хто більше копався, обов'язково прийде в коментарі під цим відео, напише, що мені не правий, а Sweet Baby це взагалі зло рівня Гітлера та Путлера. От. Але ну, то окрема тема. Ну, тож, ну, моя особиста думка, просто, як це такий собі від компанії, які відмовляються від Sweet Baby, це типу як damage control, от, заздалегідь.
І я думаю, що це велика частина політики, бо вже були новини, що великі IT-компанії, як то Facebook, відмовляються від відділів, які з'явилися якраз, ну, з попередньою владою, типу з Бараком Обамою. І коли тільки стало популярно diversity, доступність, різноманіття, Так, я маю це на увазі, що, якщо не помиляюсь, саме під час, типу, це раніше зародилося і воно розвивалось, типу, бо виборці були трошки інші. Зараз ми розуміємо, що в Америці основний костяк виборців хоче повернення до America Great Again, і вони думають, що це питання не політики, не економічних речей, не освіти, не контролю або впливу Росії. Вони думають, що всьому винні діти з фарбованим волоссям. Ось вони поставили Америку на коленях, а тепер білий, точніше, рудоволосий, цисгендерний мужчина все рішить за допомогою нових тарифів. Як ми бачимо по ситуації на ринках, що то, по-моєму, поки не в ту сторону працює, але, ну, подивимося, як воно буде.
Нам треба гру, обов'язково, треба вийти гру файтинг, в якій усього дві сторони. MAGA проти woke. <laughs> Мені здається, це буде чудово.
<laughs> Ха, блін, цей неймовірний удар кепкою червоною, поняв? Він знімає кепку і кидає, як сюрікен, а ті відповідають ударом радугою із толерантності. Мені здається, краще вже не буде.
Та. Та, чудова була б гра. Напишіть, якщо ви розробляєте таку гру. Ну, якщо ви почнете після цього відео розробляти таку гру, ну, можете просто десь подякувати нам за таку шикарну ідею.
Так, ми приймаємо подяку у будь-якому фінансовому вигляді. Дякую, що ви тут є. Дякую, що продовжуєте слідкувати за нашим подкастом. Пишіть свої думки. Па-па і всього найкращого.